Від Йоанна Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі! Сказав Господь своїм учням: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. Вас ненавидить світ. Знайте, що він мене перший ніж вас ненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би. А що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому вас світ ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більший від пана свого. Якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас, і якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Слава тобі, Господи, слава тобі. Сьогодні чуємо такий гарний заклик, який ми вже не один раз чули, але він завжди є такий фундаментальний для життя. Так? Каже Господь, я вам заповідаю, щоб ви любили один одного, щоб ви любили так, як я вас полюбив. Господь прийшов до нас, щоб об'явити, показати, дати можливість нам доторкнутися, наскільки Господь нас любить. Тобто Божа ціль по відношенню до нас – це донести, показати, наскільки Бог нас любить. Все. Це є завдання найглибше. Найбільша мрія Божа – це щоб ми зрозуміли Його любов. Бо від того моменту почнеться життя, як ми кажемо, оце духовне, в Бозі. Ми починаємо розуміти, що е, ми маємо особливий початок і маємо особливу мрію. Це є любити. І тому Господь так настоює для своїх учнів, щоб ми не відійшли від основної нашої ідентичності, християнської ідентичності, це любити. Ну і якщо би сьогодні зараз кожного з вас запитав, що таке любов, кожен з вас має якусь свою ідею, свою думку, свій, своє пережиття, як він переживає цю любов, наскільки ми можемо сказати, що мене ніхто не любить. Є навіть пісня така «Ніхто мене не любить». Але Господь каже, що чим більше ми будемо світити цією любов'ю, тим менше нас будуть розуміти в цьому світі. Правда? Оце є той такий парадокс, така розбіжність між тим, що той, хто хоче жити любов'ю, той ще більше в цьому світі може дістати за те, що він Любить. Знову приклад. Так? В цьому світі легше жити, як ми кажемо, неправдою. Легше жити, коли ми якось щось прибрехали, щось доказали, щось не доказали. Якось так, як в цьому світі треба вміти жити. Хочеш жити, треба вміти крутитися. Правдами, неправдами, якось треба давати собі раду. І, відповідно, світ таке любить, так? Ми суперово. Але коли ти хочеш все, щоб було правильно, по-чесному і так далі, ти починаєш ще діставати. І ми собі так само робимо висновок. Вартує чесно жити, чи вартує жити за якимись іншими правилами. І тому ми є дуже дивні, коли ми починаємо дійсно по-справжньому світити від нас, від нашого життя. І інші це бачать, так? Інші можуть так само бунтуватися на нас. Ну як, що ти себе робиш? Ти ж що такий святий чи ще щось там? Біла ворона, так? Не хочемо бути тою білою, виділятися якоюсь іншою поведінкою, так? Якщо всі так роблять, я так само буду робити. От Господь каже, ви не втратьте ось цього основного. Вміти любити. Вміти любити – це не означає мати завжди добрий настрій, так? Вміти так само любити і щось потерпіти, від чогось відмовитися, десь послухати, десь стриматися, так? Любити – це дуже широке, глибоке поняття. Але основне – не бути таким носієм зла. От що видаляє любов з нас, це той глибокий такий корінь, який може бути в нас, він може рости, це зло. Так? Зло – це найгірше, що в людині може закорінитися і спотворити нас. Так? Ми тоді вже не є подібні на себе, ми не подібні на, на щось добре. Тому завдання сьогоднішнього дня – постаратися любити. Так? Принаймні день добре пережити з таким наміром.